Публічне повідомлення. Аз єсть дочь Творца, Духа Бога Творца, Божественний Дух, втілена в храм жінки з іменем Леся. Маючи божественну душу, розум, совість, честь, гідність, проживаю на Мідгард землі, планета Земля, твердь земна, Україна, в скобочках, капслоком Україна, УСРСР, СРСР, селище Велика Багачка. Між мною та Творцем посередників немає, мій свідок Творець. Аз являюсь єдиною спадкоємницею, власником, бенефіціаром мого храму, тіла, розуму, душі. Аз являюсь генеральним розпорядником, бенефіціаром своїх власних даних, імені, по батькові, фамілія, родової общини роду Куліш. Народжена 23.04.1989 лета. Аз відзиваю всі підписи, акцепти, поставлені мною, жінкою Леся, угоди, контракти, договори, клятви, дані мною кому завгодно, або хто вів мене в обман, не відкриваючи всі умови плану договору для виконання своїх коварних цілей. Тим самим заключив зі мною договір або угоду, обман розкритий, відомий, тому всі угоди, оферти, договори підписані нікчемні. Бо коли невідомі всі умови та не є взаємовигідні, договір, угода, підпис є нікчемними. Я анулюю, розриваю в односторонньому порядку. Хто помилився, був обманений, той не зв'язаний обов'язками. Аз являюсь господаркою, розпорядником землі, маю найвищу владу на землі, даною мені Творцем. Аз не являюсь фікцією, персоною, лицем, фізичною, юридичним лицем, товаром, річчю, налогоплательщицею. Я являюсь божественною душою. Аз не відповідаю за персон, створених державою, корпорацією і її співучасниками. Забороняю всім без виключення посягати на мою волю, використовувати фізичну силу, примушувати, змушувати до співпраці, називати мене фізичною, юридичною особою, маскою, фікцією, або примушувати мене до підписання якихось своїх оферт, угод, фікції, використовувати до мене презумпції вини, рахувати мої дії конклюдентними. Судити мене забороняю, використовувати дані власні, бо розпорядником і бенефіціаром являюся я, жінка Леся.
Робити ритуали, аукціони зі мною та моїми даними. Не дозволяю нікому заарештовувати мене, моє майно, або ще якось обмежувати мою волю. Забороняю, не даю дозволу свідчити проти мене, жінка Лесі, проводити наді мною храмом, тілом, розумом експерименти без моєї згоди. Тюрма, клініка, експерименти, центри без моєї згоди. Використовувати мій автограф, родову печатку. Без моєї згоди, розплата душею, життєвою енергією та родами. Дякую за увагу.